Принцесо Анна?
А? Так, так.
Принцесо Анна! Пробачте, що розбудив вас.
Ні, не розбудили. Я не спала навіть. Хто там?
Та я ж, ваше високосте, браму скоро відчинять, пора збиратися.
Ага. <clears throat> Куди збиратися?
У вашої сестри коронація.
У моєї сестри коронакція. День коронації! День коронації!
Усе відчинили, а чого? Я думала, не роблять вже цього. Хто знав, що в нас є гори тарілок, що архітектор спорудив ці бальні зали для балів, з брами варта вже зняла замок. У нас будуть справжні гості, як воно пройде усе. Хай нове щось день цей принесе, бо за 100 років це уперше світло буде не пітьма. За 100 років буду вперше танцювати не сама. Від щастя перехоплює подих, хоч би все це не здалось, бо за 100 років тут уперше з'явиться ще хтось.
Я нарешті познайомлюся з усіма. Що як я зустріну цього єдиного?
Сьогодні вийду я вся така, модна, граційна і легка, прекрасна дама з віршів та балад. І от з'являється той один, омріяний красень, он де він, але мене цікавить шоколад. А потім вечір з ним чудовий, це єднання двох сердець. І нарешті самоті кінець. За 100 років тут уперше будуть танці, буде вальс. За 100 років, може, вперше я дочекаюсь ніжних фраз. І, можливо, я ненормальна, та є один нюанс, бо за 100 років це уперше. Принаймні випав шанс.
Свого єства не покажи, ти хороша і буде так завжди. Не грай, сховай в душі на дно, будь пильна, щоб не вирвалось воно. Але це лише на день, почнеться він нехай, хай ворота відімкнуть, впускай.
Всього лише на день почнуть вже нехай. Пускай За 100 років це уперше, чого хотіла, те збуло.
Свого єства не покажи, будь спокійна, в руках себе держи.
Це шанс знайти свою любов, в житті змінити щось.
Не грай, сховай свій дар душі на дно.
І завтра цей шанс розтане, я хвилююсь не дарма, бо за 100 років це уперше, за 100 років це уперше. Перешкод нема.